Вітаю вас, мої любі! З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, е, сьогодні вже двадцять шосте жовтня. А це значить, що перед вами мої чергові шкарпетки, жовтневі шкарпетки в нашу шкарпеткову корзиночку. Це спільний проєкт, в якому ми в'яжемо шкарпеточки і складаємо їх в корзиночку. У кого це може бути дійсно складена корзиночка, хтось, можливо, по ходу дії їх комусь там дарує, або сам носить, або навіть продає. Тому у кожного своя корзиночка і у кожного своє поповнення в ту корзиночку. Цей спільний проєкт організувала Оксана Лівчук. Канал її має назву «Просто в'яжемо з Оксаною Лівчук». Посиланнячко на Оксанку і на дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, я залишу під відео. Переходьте, дивіться, що в'яжуть наші дівчатка, надихайтеся, набирайтеся натхнення. Можливо, вам щось захочеться, і ви також це зв'яжете. Ну що ж, а я вам показую свої шкарпеточки. Ці шкарпеточки зв'язані з італійської шкарпеткової пряжі Касагранта Філаті Нобілі. Точно, запомнила. І це класична шкарпеткова пряжа, яка має склад сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Я чотириста метрів на сто грам. Я е, давно вже купляла цю пряжу, ну як давно, у прошлому році. Е, це я купляла м, в інстаграм-магазині. І наразі мені дуже нравилось там брати. Я багато в, в тім магазині купляла пряжі. Там такі приємні були дві дівчинки-хозяюшки, ну як дві дівчинки, мама і доця. <clears throat> І дуже мені подобалось спілкуватися з ними, дуже подобалось пряжу в них брати, але е, на теперішній час вони знаходяться в окупованому, в окупованому Херсоні, і навіть і, ви знаєте, вони і на цей час е, продають пряжу. Але, уви, це тільки Херсон і, ну, ви всі розумієте, яка щас зараз наразі ситуація. Тому, як все буде хорошо, як ми нарешті переможемо і погонимо ту сволоту до себе на болота, я все одно буду брати у них пряжу. Ну що ж, я брала е, не один артикул пряжі шкарпеткової. Е, взагалі-то вона була більш така секційна. Але мені дуже хотілося, тоді я почала в'язати методом Helix, і мені дуже хотілося, щоб було таке поєднання кольорів зелене. Ну, трошки не передає цвіт, ну це такий трав'янистий цвіт, це така, знаєте, такий навесні зелена трава. І це не жовтий, це такий типа персика, ну от на зеленому фоні він виглядає такий жовтим. Я спробую, якщо буде більш-менш е, добра така погода на вулиці, можливо, я спробую зробити на приденному світлі е, світлинку, і, можливо, буде трошечки краще виглядати це. Це я, нарешті, я <laughs> зв'язала на шкарпетки, які б мали от такі поєднання кольорів зеленого і жовтого. В'язала резиночку скрещену, отут скрещена резиночка. І далі я в'язала от такий візеруночок. Це такі шкарпеточки в клітиночку. Це візерунок, який зі знятими петлями.
Як завжди, мій любимий тридцять дев'ять сорок розмір. Е, в'язала п'яточку укріплену, і от подивіться, тут теж така п'яточка в клітиночку вийшла, бо, ну, ви ж знаєте, всі, що укріплених п'яток є багато видів, і також трапилося, що я якась, ви знаєте, по більшому рахунку якась, ну, як ми в'яжемо укріплену п'ятку? Одну петельку ми пров'язуємо, наприклад, лицевою, а другу ми знімаємо. І я в більшості своїй зробила, знімала петлю, і ниточка залишалася поза роботою. А тут я роб... І так ми ряд пров'язуємо, а слідуючий ряд, виходить, навпаки, там, де ти пров'язував петельку, ти знімав петлю і нитку залишав за роботою, а слідуючу ти пров'язав, ну, в шахматному такому порядкові. А тут я зробила це все діло навпаки, я ниточку оставляла поперед роботи. І от вийшла теж така клітиночка. Це моя звичайна любима бабусина п'ятка. Мій оцей бордюрчик, по якому я вважаю, скільки треба рядів зв'язати. Далі я пішла, пішла, пішла. Стрічкове закриття. І, вірніше, ну, убавки. І стрічкове <laughs> закриття трикотажним шовчиком, ну, петля в петлю. Звичайні шкарпетки. Нічого, нічого в них нема такого супер-пупер. Це звичайні шкарпеточки. І це мої шкарпетки в мою шкарпеткову корзиночку. Е, хотіла, як завжди, але ми це зробимо. Хотіла, як завжди, поєднати ці дві шкарпеточки, щоб вони були вже, ну, готові до там, всіх своїх процедур. Але мені ж, мабуть, завтра треба зняти, бо зараз вже пізній вечір, бо в зв'язку з усіма всіми діями, які у нас творяться, я, ми третій день сидимо без світла, його включають на трошечки, на трошечки, а сьогодні взагалі була така ситуація, що з восьми ранку і до дев'яти, до початку десятого у нас не було світла. Але ми дзвонили в Дніпроенерго і нам сказали, що це не планове, не планове відключення. Щось трапилось таке на лінії. В общем, все це благодаря нашим друзякам. Ну нічого, ми сильні, ми дружні, ми вистоїмо, і все буде у нас гаразд. Ну що ж, якщо завтра буду знімати ці шкарпетки, ну якщо погода мені дозволить, то я розв'яжу завтра їх, а можливо і не буду. Ну, світлинку я зроблю, бо колір геть зовсім не передається. Ну що ж, ось мої шкарпеточки. Моя жовтнева пара. На цьому я хочу з вами попрощатися, побажати вам всього самого-самого хорошого, світлого, мирного, вірити в нашу святу перемогу, вірити в нашу землю, вірити в наше З С У, і все у нас буде якнайкраще. З вами була Еля, і я сподіваюся, ми ще не один раз з вами зустрінемося на моєму каналі.